Так, відео у нас ремонтується там 110-ка. Ось цей корчик, ось, да, там краєшком якось видно. Відео були в TikTok, в принципі, знаю. Тут потік карбюратор. Це вже я знімав не одне відео стосовно цих карбюраторів, але вирішив зняти вже повністю з розбором. Ось ми знімаємо піддончик наш. Зняли. У нас витікає тут бензин. Так що очікуйте. Не завжди, якщо ви там його перевернули, він витік, то вже його не буде, логічно. Ідуть у нас тут поплавочки. Ось цей пластик називається поплавочки. Тут іде шпилечка. Цю шпилечку ми витягуємо і скидаємо все тут, де наш бензин, щоб воно все було чисте, помите. Знімаємо також, так, музику. Знімаємо також самі поплавочки. На самих поплавочках у нас тримається якби клапан. Ну, так вам пояснить. Ось цей клапанець, він малесенький висить. Ми його обережненько все кидаємо до бензину. І чому у нас протікає бензин? Оцей клапанець, він закриває ось цей хід. Тут сюди потрапляє паливо. Тобто зверха, ось де шлангочка, воно заходить сюди, проходить по самому карбюраторі, по конструкції його, і виходить ось тут знизу, де стоїть цей клапанець. На ньому є кінчик, такий прорезинений, і він щільненько закриває. Поплавочки пластмасові піднімаються, і вони закривають подачу бензину. І у вас через це не тече бензин. Якщо ви дали газ, у вас тут в піддончику бензин зникає, поплавки опускаються, і потихеньку з бака починає натікати заново бензин. Ось, що у вас сталося? У вас просто в цьому каналі попала мусорина. Як це виправити? Та ось розібрали, дунуть і все, в принципі, більш нічого тут не треба робити. Ну, уважно передивитися треба, подивитися в вікно, просвітити його, чи ніде немає ніякої мусорини, яка заважає цьому всьому. І раз ми вже сюди полізли, робимо ревізію також і жикльорів. Ось наших два жикльора, ми їх викручуємо. Не бійтеся, нічого страшного тут немає. Просто відпускаємо їх. Тут викручується маленький спочатку. Ми його викручуємо. Бажано це все робити під компресором, в кого є. Чистеньку тряпочку проложили. Ну, в мене зараз немає, да й мені, в принципі, там неважливо. Цей викручуємо. Головка на 7, мабуть, тут буде. Да, головочка на 7. Восьму знімаємо. Це 10 була. На 7 головочкою відкручуємо цей жикльор. Іноді вони відкручуються разом. Тобто той верхній маленький не викручується, а йде більший. Все викручуємо, і воно тут все дуже страшне. Ось який наш жикльор. На ньому наліт такий білий, все воно таке, фу, кака.
Кидаємо його в бензину. Далі відкручуємо менший цей жиклер. Жиклер, жикльор. Кому як зручно, стараюсь говорити українською, але не вмію. Так, беремо отверточку таку, щоб вона ставала у нас чітко в паз. Не чуть-чуть заходила, не здорово, там, не тонесенька, а рівно, щоб ставала в паз, щоб ви не розбивали жиклер сам, і він легше у вас відкрутився. Ось зірвали, відкручуємо. Цей зараз буде також страшний, це і мови немає, я в цьому впевнений. Викручуємо, викручуємо. Да, він геть забитий. Я не знаю, як сфокусувати так, щоб вам це показати. Він такий дуже-дуже страшний. Кидаємо його також бензину. Тут бажано все продуть компресором, але в мене єдина проблема, в мене немає компресора. Это очень и очень плохо. Зараз спробую якось за допомогою шланги трошки дунуть. О, тут слабенько так. Так. Ну і все, в принципі, більш нічого тут робити такого не треба. Можна взяти кісточку, помити його. Зараз додамо бензину в наш лоточок. Трішки так, щоб вам було краще видно, що я тут роблю. Ось так, то воно в самому низу, поганенько трішки. Заливаємо то все бензином. Беремо звичайну щітку, якою підлогу красять, не знаю, хто що робить. В магазині коштує там гривень 30. Миємо гарненько карбюратор сам. Вимиваємо від піску, від всяких цих нальотів. Ось тут ось цей впуск миємо, де фільтр причіпляється у нас. Щоб воно у нас все було гарненьке і чистеньке. Ух! Обережно, бо бензин буває трішки кидається. Так, помили його ззовні, помили всередині. В кого є компресор, ще раз кажу, після мийки також беріть, продовуйте всі ці канали, і тоді буде взагалі чудово. Беремо ганчірочку, білесеньку, чистеньку, кладемо його на ганчірку. Так, мабуть, ось сюди, щоб вам було видно, що я роблю. О, да, ось так. Беремо наші жикльори. Також їх просто промиваємо щіточкою, беремо, просто ось миємо і все. І самі жикльори після мийки також самий жикльор продовуємо повітрям.
Під тиском повітрям. Щоб у нас ось ці отвори маленькі, вони були не забиті нічим, ніякого мусору там не було, нічого подібного такого. Якось фокусується воно так дивно. О, ось так. Ну, я думаю, це зрозуміло. Тут нічого такого нового немає. Хто хоча б раз, ну, я думаю, це дивляться ті люди, які сюди лізли, і вони бачать це все. Але якщо й не лізли, то я думаю, нічого тут також складного немає. Воно все зрозуміле. Ну і все показую і пояснюю. В будь-якому випадку можна писати коментарі, запитувати, я буду відповідати, кому що потрібно. Ледь, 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 ледь. Ну, тут маленьке січення, він маленький, він так і повинен працювати. Так, тепер беремо цей саме меншенький. Все, він у нас не забитий, закручуємо його. Це те, що ми викрутили саме перше. Піджимаємо трішки. Що ж робить далі, як його все зібрати? Та дуже просто. Беремо і збираємо просто до упора. Закручуємо все і ніяких питань. Да, цей мотоцикл, видно, давно стояв, бо тут в карбюраторі такий геть аж наліт залишається. Де жикльори стояли, там такий якийсь білий наліт. Чи емульсія, чи масло, чи що воно, не зрозуміло. Я, мабуть, ще візьму тряпочку, так його прочищу на викрутку. Повичищаю. Ось це великий мінус, що немає компресора, дуже великий. І все, і після такої ревізії у вас повинно все чудово працювати. Якщо ви зробили дану операцію, зібрали карбюратор, відкрили краник і у вас все одно потік бензин, нічого страшного, розбираєте заново і знову чистите. Таке може бути. Цілком ймовірно, у мене таке було разів 3 підряд. Просто зажимаємо до упора, не тянемо, щоб зірвати різьбу. Просто піджали до упора, все, більш нічого робити не треба. <clears throat> Далі наш етап збірки. Ми шукаємо той стовпчик маленький, клапанець, як я його називаю, який перекриває паливо. Дістаємо його. І на самому клапанці він може у вас зависати в тому плані, що на ребрах, на його реберцях, ось тут зараз сфокусуємо, ось тут на реберцях може бути смоли, наліт всякий. І він може просто клинить. І з-за цього через це може не перекривати. От він тут такий ржавенький трішки. Його просто легесенько канцелярським або звичайним ножем трішки підчистить грані. Не так, щоб метал з'їсти, а і саме наліт. Чуть-чуть.
Ну, у мене тут його небагато, я можу ось навіть викруточкою просто підчистити його легенько, щоб він у вас вільно рухався. Можна так назвати, направляючий вже. Так, як ми це все встановлюємо? Ми беремо поплавки. У нас тут в поплавочках паз іде. Де наша фокусація? Ось тут в поплавочках іде паз. Ми просто ставимо цей клапанець в пазик і все, він у нас так висить. Так, далі в нас. Так, ми це все ставимо. І у нас залишається останнє, це поставити просто шпилечку. Штифт, шпильку. Кому як зручно. Хто не зрозумів з назви, зараз покажу. Так, ось вона наша. Протираємо. Звичайний штифтик. І ми поправляємо поплавочки, щоб вони у нас зійшлися по осі, по отворам. І просто ставимо цей штифтик. Поплавочки у нас порівняно, як вирівнять, там кажуть, нерівномірно стоять поплавки, там переливають ще щось. Поплавки у вас повинні стояти їхня площина паралельна площині карбюратора. Тобто, якщо ви дивитесь, вони не повинні бути занижені і не повинні бути завишені. Вони повинні бути рівно стояти. Ось тут рівно, так понажимали, він піднімається, там пружинка стоїть. І все. Якщо рівненько, значить все чудово. Значить, ваша ревізія виконана і у вас не повинен текти бензин. Якщо зібрали і тече, розбираєте знову і знову дістаєте цей клапанець. Чому так може статися? Та тому що в баці мусору дуже багато. І просто так може статися, що от ви його тільки зібрали, тільки відкрили краник і відразу попала знову мусорина. Таке може бути. Запросто даже. Так, як нам правильно його ставити? У нас тут можна орієнтуватися по прокладці, де прокладка була, ось у нас видно кружельце. Дивимося на кришку, у нас є тут з цієї сторони це кружельце на прокладці. Ну все, у нас є вже орієнтир якийсь. Якщо не запам'ятали, не звернули увагу, коли збирали. І все, і збираємо його, закручуємо. Ай-яй-яй-яй-яй. Так робити не можна. Гайковертом скручувати не треба. Надо викруткою. Не надо, а треба. Я вчуся, все буде добре. <clears throat> Ось і все. Після даних маніпуляцій ваша бензина не повинна текти.
Дивимося, щоб у нас тут було все чистенько, щоб наша ігла стала. І дуже уважно з направляючою іглою. Її треба ставити правильно. Там є направляюча пластикова, вона проходить в іглі, там повний проріз. Оце потрібно на цю пластикову направляючу поставити цим прорізом. Є частковий такий маленький, це на винт регулювальний, він іде під скосом. Коли ви гвинт вкручуєте, ігла піднімається, тому що вона під кутом зрізана, ви вкручуєте гвинт, і коли ви вкручуєте, чим далі заходить гвинт, тим вище піднімається ігла. Це те саме, що ви дали газу. Ось це ваш холостий хід, хто не знав. Ви просто підкручуєте, це те саме, що ви ручку викручуєте, але у вас залишається ігла в цьому положенні постійно, тобто вона нижче не опуститься. Ви ручку газу пустили, вона у нас впала вниз, і у вас немає там, не йде подачі бензину. А коли ви накрутили, ви підняли іглу, ніби дали газу і тримаєте. Ось це ваш холостий хід, ніби називаємий. А взагалі регулювати потрібно винтом якості. Ну і трішки там дати, підняти іглу. Ігла повинна, щоб була піднята, якщо дивитися з цієї сторони, зі сторони впуску від... Так, це у нас що? Да, це у нас до впускного вже до ГБЦ у нас іде. Ось тут у вас ігла повинна бути піднята на 1 мм. Тобто ви відразу стокові настройки, це просто якщо ви геть все викрутили, ви викручуєте винт якості повністю, продовжуєте, закручуєте до упора, викручуєте на 2 повних оберта, не 180, а 2 повних 360. Тобто один раз викруткою, другий, це у нас буде один оберт. І так, 2 повних оберта і ще на 180, тобто 2,5 оберта. І винт холостого, просто ось так дивитесь, на світло кидаєте, підкручуєте орієнтовно, щоб він у вас був на міліметр. Далі всі налаштування проводяться вже на самому двигуні при запуску. Як він у вас запустився, прогрівся, ви проїхали, і тоді вже регулюєте. Хочете трішки менше, хочете трішки більше. І також саме винт якості. Винт якості регулюється чисто на мотоциклі вже при роботі. На прогрітому двигуні обов'язково. Треба проїхати, добре його прогріти і потім регулювати вже. Це буде ваше правильне налаштування карбюратора. Все, на цьому закінчили.